Всім добрий день. Ну, сьогодні вже сонячне затемнення 29 числа. От. Тобто закінчується коридор затемнень. Ну, він ще буде хвостик, ще пару днів буде впливати негативно. Бачите, так на здоров'я дуже сильно вплинуло у людей багатьох. От, головні болі там, простуди, просто всякі інфекційні хвороби, вірусні особливо. Ну, що ти зробиш вже? <laughs> Як кажуть, від природи нікуди не дінешся. От. Значить, тут сьогодні така була радісна подія. Ну, у нас компанія, ми кожен ранок, цілий рік бігаємо, купаємося в озері вранці. Я так дивлюся, наш товариш, от, літом, минулим літом кудись пропав. А сьогодні він з'явився. Я здивувався і почав розпитувати, куди він пропав. Виявляється, він був на фронті. От, показав, весь посічений осколками, куча всяких таких ран там. От він розповідає, що три рази був в госпіталі, а останній раз, каже, їх 10 чоловік послали, як кажуть, захищати там якусь ділянку. Каже, ми туди прибули вночі, а там ні окопів, нічого, там якийсь ні бліндажа, якась землянка і все. А над нами крутяться постійно от, ворожі дрони. Каже, їх сотні, сотні крутяться, ну не дають просто можливості навіть голову підняти. Я кажу, а наші де наших? Ну не знаю, може десь є, не бачив. Не бачив наших. <laughs> Каже, а ті просто от постійно нас газами, бомби з газовими такими балонами викидали, нас троїли, просто бомбили там, <laughs> чи землянки дах зірвали, атакували нас страшно, каже. Нас 10 чоловік, через 5 днів нас залишилося четверо. От. А ми коли йшли туди, нам сказали, що назад дороги нема, навіть не повертайтеся, тільки 200. <laughs> Ми зрозуміли, що ні шагу назад Сталін наказав. От. Ну, Зеленський наказав, ні шагу назад. Каже, як можна оборонятися? Ні окопів, нічого, там землянка, там. <laughs> Ну, в общем, коротше, як скривались ми. А вони йдуть, ідуть вороги, йдуть, ідуть. Ну, стріляєш в них. От. Буквально вже в упор, каже, стріляю, а це німецькі гвинтівки, ну, з європейськими патронами. Каже, їх броніки не пробивають, цілишся в голову там. Ну, треба ж прицілитися, а дрони зверху висять, теж нас кидають бомби. От. Я кажу там, значить, цьому товаришу, кажу, дай гранату, кидать гранату треба, бо вони вже підповзли. Він каже, я сам, дай гранату. Кажу, ні, я сам, кидай гранату, граната з рук вилітає і падає на бруствер. Лімонка. Каже, я зразу побачив і відскочив. Граната розірвалася, і всі, хто були там ще, троє, їх всіх вбили, свої ж вбили. Тобто він, каже, матюкався, бо понабирали цих ТЦК, наркоманів, ну, каже, психопатів. Каже, ну взагалі, як можна воювати? Каже, я весь поранений, ноги всі посічені, в спину, там руки. Я деякі якось перев'язав себе. А треба відстрілюватися, каже, 3 дня відстрілювався, міняв пов'язки, кров витікала. Каже, берці, це <laughs> черевики, вони всі в крові були, хлюпали, а потім це засохло, <laughs> як залізо. Каже, 3 дня були, ну просто, просто страшно, відступати не можна, розумієте, тому що вони не дають дрони, і треба було ж якось і відстрілюватися. Каже, коли вже закінчилися всі, до вечора третього дня закінчилися боєприпаси, і я вже вирішив вночі, каже, треба назад уже тікати, відповзати. І вночі я відповзав, дивлюся, дрон, каже, я зразу залягаю, начебто вбитий. Дрон пролітає до доші 5, коротше, за ніч проповз тільки 5 кілометрів. Вийшов із зони, дивлюся, нікого немає, нас покинули. Нас покинули. Нас покинули насмерть. Просто м'ясо, нам так і сказали, що це буде м'ясо. Ну, я, кажу, вже з зони вийшов там, тому що росіяни глушили телефони. Позвонив нашим, а ті за 20 кілометрів вже відступили. <laughs> Уявляєте, да, так тікали. От, вони, значить, думали, що я загинув. І я вже знепритомнів, каже, багато крові втратив, знепритомнів. І вже очухався, коли вже в госпіталі. Вони приїхали, мене забрали, виявляється, в госпіталі. А головний лікар каже, хірург, взагалі, як ти вижив взагалі 3 дня? Ні зараження, ні сепсиса, нічого немає. Розумієте? Каже, ну ти повинен вмирати вже. <laughs> На фронті таких не лікують. Ну тут в госпіталі він каже, я спеціальним методом, який заборонений нашою медициною, повторюю, він каже, заборонений, тихо, заборонений нашою медициною, академіками, всіми, гидотою всією. Каже, я тобі спробую зробити, я тебе витягну. Але ти підпишеш папірець. Я кажу, я підпишу, що мені втрачати. І каже, 8 годин вони там надо мною кукували, і врешті-решт я вижив. Каже, Тобто, от вам, каже, от отака війна, каже. 3 місяці я пролежав в госпіталі, каже, контузія. Та, каже, що там контузія? Я кажу, три рази з контузією на фронт просився і йшов з контузією. А я так ще згадав, як мої друзі, лікарі, от у мене вчилися багато лікарів там, в госпіталях працюють, вони кажуть, ці всі контужені, так звані контужені, вони попадають, каже, в госпіталь і починають маніпулювати, маніпуляція, придумують всяку гідоту, щоб тільки не йти на фронт. І в основному западенці, каже. А оцей хлопчина з Донбасу. Уявляєте? Три рази контужений ходив на фронт, і на третій раз його ж таки добили, можна сказати. От. А нам ці всі шароварники в вишиванках кричать, що вони патріоти всі, і всі з контуженими там, і всі психопати дурноваті, всі тікають додому. Знаєте, у мене аж просто всередині перекосилося. От. Так як я почув про це, каже, <laughs> мене вже не взяли на фронт, бо в мене все посічено. І ще куча осколків дрібних, яких з мене ще не можна було достати. Більше порізів буде, ніж достати. Спеціальні такі гранати є. Вони кидають ці бомби з дронів. Вони дуже маленькі і розсікають внутрішні артерії вени. І їх достати неможливо. Ну, спеціальна така, скажімо, зброя у росіян. У нас такого немає. От. А це я дивлюся, це баб'йо наше це коло дому, <laughs> нашого кооперативу домашнього. Та зараза там вся голова, там така баба з села хитра, підла, краде у нас. Ну, в общем, коротше, три хати вже, три квартири побудувала. А баб'йо кричить, хай вона буде далі цим <laughs> головою кооператива. Ну, от розумієте, який синдром. От вам маленька Україна. Зеленський крав, обокрав, мільярдер уже, все, що можна накрав, ці на 5 тисяч там і не менше, я кажу, це баб'йо от, уже хворе, не ходить, а все кричить: "Зеленський наш герой, наш, <laughs> короче, там, короче, Асана". Як можна з таким народом побудувати щось? Ну, нічого не побудуєте. От у чому річ. От. Так, що там хотів я цей, ще по поводу вчить астрологію. Я просто подивився, прийшов додому, подивився карту цього хлопця. І так що була, я вже ще не вижив. Ну, подивився, там в восьмому домі, домі смерті і життя, Юпітер стоїть. Ну, витягував Юпітер, ви уявляєте його. Тобто, не дав йому померти. От. Ну, він таки народився. Як кажуть, ангел-хранитель. От вам і скажу, от вам і житейна сила.
Тепер по поводу, там, скажімо, от, російської карти. У Росії карта неубієнна, от у чому річ. Їх можна пригнічувати, можна там заганяти, але вони будуть виживати. У них така карта, от, це не то, що у нас там, да, оці так звані патріоти срані попридумали, ці всі рухавці, 91 рік. У нас перша була хоч сильніша карта, говорить, от, 90-го року. У них дев'ятий дом дуже сильний. Тобто їх ніякими санкціями не задавиш. У них завжди буде допомога йти зі сторони, із-за кордону. У них сильна карта, от, Меркурій, там Плутон в другому домі стоїть, у них гроші завжди будуть йти таємними способами. Да? Їм санкції не страшні. Ну, карта на виживання, ще й на куспіді третього дому близько стоїть. Вони взагалі будуть брехати, говорити там, і їм будуть вірити, розумієте? Вони будуть всіх переконувати. Це непотопляємий авіаносець. І там всі, коли ті кричать, що, мов, розвалиться Росія, мов, бо ті всі брехуни там ці заспокоюють ідіотів, розумієте це? Там безграмотне бидло заспокоюють. От Росія розвалиться, мов там, да не розвалиться Росія, господи, да заспокойтеся, ви вже ідіоти. Ну скільки можна вже ж говорити, що це не проста справа взагалі. Україну збили, вбили, <laughs> з 52 мільйонів населення залишилося 20, розумієте? І ті кричать осана, що Порошенку, що Януковичу, там ці западенці кричать, бандеровці кричать, що Янукович врятував Україну, розумієте? То взагалі фантазія. То взагалі, ну, маразм, да? І то, що Зеленський тут уже Україну до краю довів, розумієте, народ уже, корінь народу винищив, зараза, ну. Представляєте, а це баб'йо кричить, що це наш герой, що це наш патріот, елки-палки. Да свою шкуру рятує. За нашою кров'ю. Кров'ю ваших дітей, онуків. А вони кричать там, от. Дуже, дуже така, скажімо, ситуація. Ну, я не бачу майбутнього України. Одурілий народ, Бог розум забрав, розумієте, ідіотів кругом. Всі крадуть, розумієте, зверху донизу крадуть. Де тільки можна, розумієте, немає ніякої совісті, ні в кого. Де тільки якась щілина, вже вкрали, обдурили і радіють, що нажухали сусідів, нажухали інших. Розумієте, що вони от вилізли, бо вони розумні. Знаєте, як мені тут пишуть. Трамп, він розумний, бо як ти можеш сказати, що він ідіот? Та він розумний, він же мільярдер. <laughs> Розумієте? Ну це ж мільярдер, це ще розуму не дає, це хитрість, підлість, да, дає. Він три рази, ні, шість разів був в дефолті цей <laughs> Трамп. Ну так, що за народ, я не знаю, ну якісь Ну, дійсно, Бог забрав розум. Тому нам, а у нас карта дуже, наша карта убієнна, у нас постійно буде оце от, ну, постійно такий от буде народ, так глумитися будуть над Україною, а вони будуть кричати «Осана, ура!». І народ, ці іноземці, ці кругом осідлали ту Україну, от, і своїх продажних куча. А вони кричать <laughs> «Слава, слава, слава Зеленському, слава Україні!» Розумієте? Попридумували там це все, ці бандеровські заклики, оуновські. Славу треба робити, а не кричати. Ой. І тут проблема з Росією буде дуже серйозна, тому що у неї карта, мало того, що вона дуже сильна, розумієте, там і влада дуже сильна, от у чому річ. Вони постійно підкоряються владі. І так все от з такою рабською, <laughs> я не знаю, з рабським фанатизмом. Розумієте, в чому річ? А на Україні тут просто-напросто цей народ просто грабують, вбивають, насилують, а ті кричать, ну, це стокгольмський синдром. І чим більше вбивають і насилують, і вони кричать, що слава Богу цьому <laughs> найкращому президенту із всіх президентів усієї вселенної, да? <laughs> Всього всесвіту. Страшний ідіотизм. І ви бачите, що буде. Вот. Уже формують так звану ну, опозицію начебто Зеленського, і знову ті самі там, той Малюк, там СБУ, там, розумієте, там. Ну, коротше, ті, хто крадуть і вбивають, ті, хто насилують і Україну заганяють просто в прірву, у нас борги вже, у нас борг, річний бюджет України, борг, хто віддавати буде? А вони кричать, той рятує свої золото і мільярди, той, що не втік, розумієте? Всі кричать, або не втік. Ну це село дурнувате, я не знаю, периферія. Якісь люди, ну просто навіжені. А їм все осанна. Я все сказав.